Всім привіт! Сьогодні готуємо незвичайний, але дуже простий та мега швидкий салат з крабовими паличками. Він чудово підійде до вашого святкового столу. Для цього нам знадобиться двісті грамів нарізаних крабових паличок, два середніх очищених від шкірочки та плівок апельсинів, або можна взяти мандарини. В салат нарізаємо три-чотири варених яйця, додаємо сюди ж один-два зубчики часнику для пікантності. Я натираю на терці. І сюди ж додаємо одну банку консервованої кукурудзи. Солимо та перчимо за смаком і додаємо одну-дві столових ложки майонезу. Все ретельно перемішуємо, не забуваємо скуштувати. Ось і все, такий простий, смачний та незвичний салат готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Смачного!